Павло, вітаємо з перемогою. Ти забив переможний м'яч. Взагалі, чому ти вважаєш, що не вдавалося дуже так тривалий час забити?
Дякую за привітання. Ну, була тяжка гра. Ми розуміли, що суперник буде більше грати від оборони. І було досить багато моментів в першому таймі. М'яч так літав по штрафному майданчику. Не вдавалося забити, але все ж таки знайшли свій момент і все ж таки добре, що зуміли його реалізувати.
А наскільки взагалі тобі було важко діяти в атаці, бо ти любиш вільні зони, вони були, але така дуже щільність саме в обороні в останній момент, наскільки це заважало?
Так, це було важко, але були моменти, де суперник підіймався трохи вище, і були вільні зони. Мені центральні захисники закидували за спину. Але в першому таймі там мав декілька моментів, пробивав, але блокували суперники. Але в другому таймі також з'явилася вільна зона. Андрій Порохня мені покотив на хід, і я цим скористався. Добре, що забив м'яч.
Ти так не дуже емоційно відреагував на забитий м'яч. Чому?
Тому що більше було таке полегшення, знаєте, коли було багато моментів не реалізовуєш, а потім забуваєш і так хух, добре, що нарешті забили.
Ну, ти став першим гравцем в історії клубу на професійному рівні, який добрався до позначці у 10 забитих голів. Це з урахуванням і чемпіонату, і кубку. Взагалі, ну, які в тебе бомбардирські цілі на чемпіонат, на кубок у цьому сезоні?
Забивати в кожному матчі. Поставив собі ціль, і так, є цифра, яку я хочу досягнути, але поки що це секрет.
Дякую. З перемогою ще раз. Успіхів.